Ісус спостерігав, як у храмі багатії давали щедрі пожертви. Очевидно, що вони робили правильну справу в правильному місці. Тоді чому це не справило на нього враження? Коли сатана не може завадити нам жертвувати, він намагається спотворити наші мотиви. Якщо ми вважаємо себе власниками, а отже благодійниками, які діляться своїми власними благами, то тим самим позбавляємо Бога його почесного місця і прославляємо себе. Тоді Ісус не може прийняти наші дари, якими б значними вони не були. Як творець, Він є законним власником, спадкоємцем всього. Давид проголосив: «Все, що на небі і на землі, твоє. Земля і все, що наповняє її, всесвіт і всі його мешканці». А хто ж ми? Лише управителі, яким довірено його ресурси для випробування і на обмежений час. Щоразу, коли він ввіряє нам частину своїх благ, він запрошує нас визнати їх походження, повертаючи йому частину з них. Давид підсумовує цей процес, кажучи: «Адже від тебе це все походить, і ми віддали лише те, що самі отримали з твоїх рук». Не як пожертву, а як вияв любові. Визнайте за Господом славу його імені. Принесіть дари і заходьте у його двори. Повертаючи нашу десятину і обіцяні приношення, поставмо Бога на перше місце.